Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Це програма PROAGE, де ми регулярно захоплюємося самі собою, тому що це програма про турботу про себе, про молодість, ну, про нас, звісно, і навіть про красу, але про те, як все це виглядає зсередини, тобто як це все влаштовано в нашому організмі і що саме потрібно знати, щоб здоров'я, краса та молодість нас не залишили.
Угу.
Для цього у нас є чудовий доктор та експерт Надя Крижановська, співзасновниця клініки Превента у Києві, і вона допомагає нам розставити у всіх цих питаннях усі крапки над «і». Сьогодні ми поговоримо про, Боже, це просто всесвіт, про мікробіом. Що це таке і як на це впливати. Говорять про нього таке, що починаєш думати, що там не мікрофлора, а мікрофауна. І, ймовірно, частіше це трапляється з любителями японської та китайської кухні, звичайно, але останнім часом, на тлі розмов про мікробіом та його важливість, я починаю думати, що від нього взагалі пішов штучний інтелект і ніяк інакше.
Сто, сто відсотків.
<laughs> Надя, що скажеш?
Краще мікрофауна, ніж макрофауна. <laughs>
Так, це вже ти про болюче, я так розумію.
Так. Ну що, у нашому травному тракті тримаються десь сто трильйонів бактерій. І це більше, ніж наших клітин у тілі. І вони кодують двадцять п'ять тисяч генів у нашій Д Н К.
Я не можу цього уявити.
Тобто вони вирішують, що ми будемо їсти на вечерю, коли ми будемо робити якісь там тренування, або, може, коли ми закохуємося, це теж залежить від нашого мікробіому. А взагалі, от така сукупність наших внутрішніх друзів та нас називається холобіонт. Тобто холобіонт.
Холобіом. Так.
Дуже гарно. Дуже цікаво те, що ми завжди вважаємо себе хазяївами наших мікробів, а взагалі навпаки, це вони керують нами, це за ними ми доїдаємо їжу, тому що вони її перетравлюють.
О Боже. О Боже.
І якщо вони гарні, то перетравлюють нам на користь, а коли вони погані, то ми доїдаємо те, що вони нам залишили. Тому дуже важливо зараз для зберігання нашого майбутнього мати друзів, а не ворогів.
Я усвідомлюю зараз себе зовсім як іншу людину. Я, ти, звісно, права, я все життя сподівалася, що я належу сама собі. <laughs> Але ні.
Ні. Але ж я не має, ми.
О Боже, це така велика сім'я якихось людей, яких я не знаю.
Так, так. Так, так, вони не люди, але ж вони мають, вони краще, ніж люди, їм не потрібні а, мобільні телефони, щоб спілкуватися.
О.
В них є кворум, в них є циганське радіо. Вони можуть, ну так, таке, як просто радіо, тільки циганське, <laughs> знаєш. Вони один одному передають дуже велику купу інформації, без будь-яких досягнень науки. Такі,
Тобто їм для чого нічого не потрібно для цього.
так, але ж вони дуже гарно еволюціонували поряд з людьми.
Ну як це поряд, Надя? Я, якщо я тебе вірно розумію, то вони всередині мене еволюціонували, а ніяк не поряд.
Ну, поряд, поки ми еволюціонували, вони теж еволюціонували.
Це ти поряд, а вони ні.
Тому наступний крок у суспільстві людей – це буде резистентність до будь-яких форм антибіотиків.
Слухай, я ось сиджу і думаю.
Але ж ми готуємось до цього.
Я, я от думаю, якщо цей мікробіом такий важливий, якщо він відіграє таку велику роль у нашому житті, і якщо все це так серйозно, а я дивлюся на твоє обличчя і розумію, що це дуже серйозно, у мене питання, чому ми так довго ігнорували свій мікробіом? Я, я тобі чесно скажу, що дізналася я про таке поняття взагалі приблизно рік тому на одному закладі, де я читала лекцію зі свого предмету, а там ще була людина, яка читала лекцію зі здоров'я. Більша її частина присвячена саме мікробіому. Я просто втратила можливість говорити, коли я все це почула. Я оце, бачиш, вже рік пройшов, і ти...
Ти зрозуміла, як вони рухаються?
<laughs> Я нічого не зрозуміла, я просто злякалася і забула про це, але зараз я тебе про це питаю.
Та внутрішній голос: «Мамо, мамо, чим ти нас годуєш?»
Чому ми так довго його ігнорували? Я не можу сказати, що кожна людина, яку я знаю, ну, можливо, ти і ще пара людей, які знають, що таке мікробіом.
Ні, ні, ну, взагалі дуже велика кількість вчених знають зараз про мікробіом. Він,
Вчені так, я маю на увазі пересічних людей.
ну, тому що, по-перше, це стало дійсно розвиватися після того, як стали займатися дослідженням Д Н К. Тому що це через гени бактерій, вірусів, це через гени якихось там археї, дуже велика купа класів, про яку ми не знали нічого.
Mm.
Ми знали ще з рівня медичної академії, що є Пастер, який вивчав бактерії, Ілля Мечніков, який казав, що ми як перчатки маємо на себе великий шар мікробів. І вони про це все знали, вони про це говорили, але ж говорили тільки на, у суспільствах медицини, тому що медицина завжди була трошки таким елітним, закритим society. No patients are allowed. А зараз, тому що дуже розвивається научпоп, і всі стали про все читати, і ми маємо інформацію про те, як ми збудовані, тому і стало зрозуміло, що ми не тільки те, що ми вважаємо живим.
Угу. Ми не тільки ми. Угу.
Так, ми це ми. <laughs>
Окей. Друзі, у нас, до речі, є час виправитися і підготуватися. другого липня Всесвітній день мікробіома. І я вважаю, нам треба відзначати. Але я думаю, що відзначати е, треба так, щоб сподобалося <laughs> самому мікробіому, якщо він живий.
Так, так. А нам це не сподобається.
Як це зробити, Надя?
Взагалі, коли мені, мене питають, що корисно для нашого мікробіому, що саме їсти, я завжди кажу, не треба нічого їсти, треба вживати Достатньо води та клітковини, тому що все, що їм потрібно, це досить клітковини. Вони не дуже люблять алкоголь, тому що, як ви пам'ятаєте, чим ми можемо дезінфікувати руки? Ну, і, тобто гарні бактерії завжди більш чуттєві до алкоголю, а погані бактерії еволюціонували поряд з людиною.
Угу. Спирт. Ха-ха-ха, наші зайки. Так, з алкоголем зрозуміло. Тобто ти хочеш сказати, що вони такі невибагливі, ті мікроби, що їм просто, ну, алкогол плюс клітковина, да? І все.
Fiber, fiber. Fiber and alcohol. No, alcohol is good for bad bacteria and fiber is good for good bacteria.
Ага. То чи вірно я розумію, що е, чим більше алкоголю, тим гірше для мікробіому?
Так, так, звісно.
А, і чим більше клітковини, тим краще для мікробіому.
Так, так, так.
Давай ще раз на всяк випадок нагадаємо, що таке клітковина, от топ п'ять, наприклад, продуктів, які варто вживати, щоб максимально швидко і якісно поповнювати цей баланс.
Це, наприклад, капуста, це селера, це цільнозернові.
Угу. Так.
Висівки – це чиста клітковина.
Такий нон-стоп, да?
Да, клітковина.
Тобто з'їла дві ложки висівків і нормально. І можна ту капусту вже не, не дивитися на неї, да?
Ну, і дуже велика купа овочів та фруктів мають інулін, який допомагає дійсно зростати самої гарної флорі. Ну, тобто це як торф для орхідей.
Mm.
Розумієш?
Mm.
От. Або бета-глюкани. Гриби дуже багато клітковини. Але ж, ну, наприклад, там топовий – це топінамбур. І якщо ви подумаєте про топінамбур, то люди, які його вживали, зразу зрозуміють, що від нього ти десь на п'ятий місяць вагітності переходиш, ну, візуально. Ну, це через те, так, це через те, що ми не дуже багато клітковини їмо, і через це в нас дуже маленькі штами тих бактерій, які можуть переробляти цю клітковину на що?
Тобто збільшуєшся, так?
На енергію. Тому що із клітковини вони будують коротколанцюгові жирні кислоти, з яких ми добуваємо енергію для печінки, для мозку, для серця.
Угу.
Тобто, якщо ми їмо тільки воду з клітковиною, ми все одно маємо енергію.
Вообще суперфуд. Суперфуд, да?
Скажи так, а все одно хочеться алкоголю.
Вода і висівки. Все. <laughs> А, я сподіваюся, наші слухачі цього не чули. Отже, Надя, мікробіом – це спільнота, яка обчислюється трильйонами членів, і без них нам, ну, ну не жити. Але Це не лише жителі кишечника, там, здається, ще є шкіра, рот, сечостатеві шляхи, дихальні. Я що забула?
Ну, там всі рецептори, тобто наші вуха, будь-який отвор у нашому отвір, так, наші вуха, наші очі, будь-який отвор, ніс, ніс, да, будь-який отвор у нашому тілі, будь-яка складочка у нашому тілі завжди має якусь свою колонію бактерій.
Mm.
І вони, це їх прописка.
Ще питання. Цей мікробіом, його можна міняти? Е, я маю на увазі впливати якось на нього дієтами, скажімо, чи ще чимось.
Тільки цими можна, тому що ми ніяк не можемо вплинути на наш мікробіом, крім того, що називається епігенетикою, тобто нашими харчовими звичками, нашим сном, нашим well-being. Це більш він на нас впливає. Але ж ми, власне, тільки у, наприклад, контролі свого стресу, але ж він залежить теж від мікробіому, тому що дійсно то, що може вбити саму там, найкращу флору, це стрес. Гарні штами бактерій, він дуже активує погані. Тому під час стресу всі починають хворіти чимось, всі починають квітнути прищами.
О, Боже.
Так, через те, що наші мікроби дуже-дуже чуттєві до молекул стресу.
Так, зараз буде маніпуляція. <clears throat> Маніпуляція, маніпуляція. Надя, чи правда, що, дбаючи про свій <laughs> мікробіом, можна схуднути і не ходити більше в цей жахливий спортзал?
Медсестра. Можна ну, зробити собі трансплантацію фекалій своєї подружки, яка фітнес-гуру, і ти теж захочеш ходити до залу.
А, тобто я захочу.
Так, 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 тому що в тебе, в тебе буде зростати тоді така флора, яка стимулює brain-derived neurotrophic factor, це фактор, який стимулює побудову мозку і який нам приносить відчуття радісті під час фізичних навантажень.
Вони на мене так вплинуть, що я, я побіжу в спортзал аж бігом.
Ну, а серйозно, дійсно, за композицією, за співвідношенням фірмік'юти і бактероїди, ну, ну, матюкаюсь, можна змінити свою композицію.
Друзі, у мене після цієї розмови запитань насправді стало ще більше, ніж було до її початку, але я вважаю, що нам потрібно зупинитися. Тобто, висновки, друзі, змінюйте свої звички. Вчені кажуть, що це важко зробити миттєво, але виробити нові можна після сорока повторів. А якщо ви надто захоплюєтеся і хочете перестати купувати дорогі книжки на кшталт «Краса та здоров'я» або «Ідеальна фігура за N тижнів», просто перегляньте фото деяких авторів, ну або починайте дружити із своєю мікрофауною.
Якщо ви побудуєте ідеальний мікробіом і можете стати донором мікробіоти, ви будете гарно заробляти все життя.
Торгівля мікробіомом власним, як донори
Ну, я би сказала так, ну, мікробіом – це дуже високе значення. Я би мікробіота, да.
мікробіота.
Я би сказала так, що вона ж десь має жити.
То як люди печериці вирощують, да, і продають.
Так, так, так.
<laughs> Тільки це печериці, тільки це печериці, які завжди
Так.
Ну, тому що це майбутнє пересадка мікробіому, тобто фекальна трансплантація. Не треба зараз ржати, це майбутнє. <laughs>
Майбутнє наступило, друзі, принаймні в проєкті ProAge. На сьогодні все. Дякую, Надя. Але ми продовжимо досліджувати наше все, наше здоров'я та красу у наступному випуску програми ProAge на Просто Радіо.
Навзаєм.
Наступного разу ви ж тільки послухайте. <laughs> До зустрічі.
Угу.
ProAge. Щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. ProAge. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо. Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.